Привіт!
Всім привітики! Доброго вам дня, ранку. У нас знову дощ, знову прохолодно, а ми з самого ранку йдемо в магазин, тому що будемо сьогодні щось готувати. Хочеться щось приготувати на 2 дні. У мене є деякі ідеї, заодно і зніму відео. І йдемо по продукти, бо ж їсти щось постійно треба, і треба щось постійно <laughs> видумувати нове. Сьогодні Ростислав щось себе погано почував зранку, тому залишився вдома, в школу не пішов. Тому він сьогодні з нами вдома, але вже каже, що йому набагато краще. Ми з Ангеліною з самого ранку робимо всі домашні справи, йдемо ще наберемо водичку.
Всім привіт.
Всім привіт, Ангеліна знову каже, давай йди до цього, до водички. Ж водичку треба набрати. Ти забулася?
Ой. Ні.
<laughs> Не виходить? Пробуй іншу монетку. Показую, що ми прикупили. Улюблені сосиски дітей. Такі тигренята, такі снеки, сир кисломолочний. Взяли загущувач сметани, це я буду робити кремчик. Ну, мені стільки не треба, але нехай вдома буде. Полуничне желе, желатин теж вдома закінчився, розпушувач тіста теж вдома не було. Два чупа-чупса, два сирочка, чи що це, чи, да, паста сиркова, мука, серветки, сметанка і молочко. Все, це все, що ми прикупили. І будемо приступати щось готувати і щось робити.
О, моя.
Я ще не пила сьогодні кави, тому зараз приступлю до пиття кави. Не хотіла пити, бо мені зночі відкрити сосиски зараз, бо мені зночі так зводить скули чи що, ну, в роті, я вам скажу, дуже неприємно, неприємненько, тому я зранку прокинулась, думаю, може я трошки поговорю і мені стане краще, і тоді вже буду пити каву, бо ні жувати нічого, ні взагалі ні пити нічого не хотілося. Приступаємо, да, красуня?
Угу.
Угу. Вирішила я з самого ранку, поки я ще така чихра трошки, <laughs> пофарбувати волосечко. Буду фарбувати ось таким кольором. Як завжди, я фарбую ось таким, а виходить ось таке. Але саме головне, що не руде, бо риже на волосі мені зовсім не подобається. Потім приходиться змивати різними ось цими змивками.
Хоча я після цього шампуня вже останні рази, коли мила голову, ну фарбувала я ще давненько, то я користувалася ось таким, купувала в Єві. Змиває рижину з волосся і не така руденька, бо не подобається мені, коли ось це стає прям руде. Нехай буде краще русявим таким, не білим. Не люблю, коли такий прям білий-білий, сніжно-білий на волосі, але люблю, коли такий не рудий. <laughs> Краще хай буде русявий. Тому я з самого раночку займаюся ось таким спеціально, навмисно, бо ж виправляти, не мила волосся вчора вдень, щоб воно було жирним. Треба було його ще вчора або ввечері помити, щоб бути сьогодні гарною, або вже сьогодні зранку. І я швиденько ось цим і фарбую волосечко. Ну що, дивіться, яка гривка у мене вийшла. Такий абсолютно, знаєте, колір начебто природній, не скажу, що воно фарбоване, мені дуже подобається. І саме волосся таке плавний, класний перехід. Мені дуже подобається. Я прям задоволена. Останнім часом мені подобається ця фарба цілком, прям я нею задоволена. Цілий день сьогодні я займаюся домашніми справами, так як завтра я прямую на роботу. Я буду працювати на вихідні і вдома робила деякі домашні справи. Як я кажу, їх ніколи ніхто не бачить, <laughs> але ж я їх роблю. Тож такі справи, зараз їдемо на участок, і в мене там просто шалена, шалена новина, щось дуже круте і дуже красиве. Я вам зараз покажу. Сподіваюся, що там дуже щось класне. Зараз взагалі у мене в житті дуже цікавий такий, знаєте, емоційний стан. По-перше, він дуже важкий. Як емоційно, так і фізично, і во всіх смислах, знаєте, цього слова. Тому що ми зараз ось це от будівництво.
Виходу.
Не виходь, будь ласка, секундочку, чекаємо тата і поїдемо. І емоційно це дуже важко, і дуже багато таких прям вау-вау новин для нас. Можливо, для когось вони здаються зовсім не важливими, можливо, зовсім якимись неактуальними, але для нас, коли ми це робимо і коли вже ось там залявся перша частина фундамента, це щось таке, знаєте, вже початок цього всього.
Ходить. Можна мені виходити? Виходити. Можна мені виходити? Мам, можна мені виходити?
І коли вже зливається друга частина, ні, ще не можна виходити!
І коли вже ось-ось друга частинка фундамента і скоро будуть починатися зводити стіни, ну, емоційно ми до цього готувалися, знаєте, але емоційно це дуже класно, але дуже хвилююче таке. Ну, я прям не можу вам передати, але це такі змішані цікаві відчуття, бо постійно треба великі суми грошей, які вже закінчуються. Але якщо нам судьба <laughs> зробити цей будинок, значить все буде так, як має бути. Дивлюся, де чоловік, поглядаю, чи їде, чи ще не їде. Ні, чекаємо тата і тоді будемо виходити. Тому ділюся з вами. Ось так от відбувається зараз в моєму житті. Дуже hello, каже Ангеліна. Дуже прикольно, дуже емоційно. Через декілька років я буду в своєму будинку і згадувати ці моменти разом з вами, як це було хвилююче, трішки важковато, трішки морально важко, трішки фізично і фінансово, і у всіх, знаєте, планах. Але це дуже класні емоції. Ми до цього йшли багато, як я кажу, часу. І це дуже класно. Хочеться подивитися, що там. Я ще не була, нічого не бачила і покажу це вам обов'язково. Поділюся з вами частинкою свого життя, так як я ділюся з вами всіма своїми, знаєте, такими милими емоціями і не милими теж інколи ділюся всім, що в мене відбувається <clears throat> в житті. Це такий мій відеощоденник, в який можна буде заглянути через років 5, 10, а можливо і 20, якщо YouTube ще буде тоді актуальний, і подивитися на себе, на свої думки, на все, що відбувалося. Класно. Я думаю, це дуже круто. Тому ми чекаємо чоловіка і будемо їхати. О, дзвонить. Так, першою справою, хто біжить за чим, ми з дитиною по зелень провіряємо наші володіння, наші грядки, що там у нас є. Ну, зелень то само собою добре, але покажу основне. Ось, що у нас є нового. Такий гарненький фундамент вже готовий, але йому всього лише 2 дня. Опалубка ще з нього не знімається, але вже є готовенький, і для мене він такий гарненький, просто не можу вам передати. Ми з Ангеліночкою сховалися, бо дуже вітряно і прохолодно, так як ще не стало тепло. Чоловік поливає фундамент водичкою, щоб він не пересихав, а ми <laughs> стоїмо в будиночку і гріємося. Сусіди теж активно сьогодні роблять роботи, заливають. Ми все перевірили, <laughs> все добре, сусіди теж працюють, проконтролювали і відправляємося додому.
Доброго раночку! Подивіться, як ранок нас сьогодні зустрічає таким дощиком. Дощиком трішки зустрічає, але задощило ще з вчорашнього вечора. Я на роботу, тому беру вас з собою. Пристібається, мені машина показує, що треба пристібнутися, і їдемо з вами на роботу. У мене сьогодні в планах привоз, тому поправлю свою гривку, тому, думаю, роботи у мене сьогодні квіткової багато. І поділюся чимось, можливо, цікавеньким з вами. Те, що відбувається за кадром, те, чого нікому не видно. <laughs> Але це не тільки подавати гарненькі квіточки, а ще й за ними правильно доглядати. Тому їдемо, будемо щось робити, бо ж все без води 100%. Така якась лахмата я, <laughs> така якась лахматюща прям. Хоча в мене волосся таке прям густе, добряче, густюще таке. Все, з гарним настроєм поїхали на роботу. Як я і говорила, роботи сьогодні в мене багатько, тому я вам показую, що роблю. Кожного разу роблю одне і те ж саме, тому що майже завжди у суботу приїжджає свіжа поставка квітів, яку потрібно напоїти, підрізати, доглянути правильно, щоб вони були в гарному стані і такому, знаєте, щоб хотілося їх прикупити. Виставляю всю хризантему на воду, гарненько підрізаю і дійшла я до своєї улюбленої гіпсофіли. Наскільки ця пачка важка, так важко її ось так в руках розтрусити, але якщо просто поставити її повністю у вазу, цю хмаринку, вона погано дуже розпускається, тому потрібно її трішки стряхнути, і вона гарненько розправляється. Ну, показую вам красу, голландські піони, всі їх хочуть, але коли взнають ціну, вони просто падають в космос. Один піон 200 гривень коштує, але ж голландський піон. Гарна гортензія теж шикарна, просто дуже класнюча. І ось така малесенька роза, симпатична, це Кенія. І зовсім доступна, її часто беруть, вона коротенька, всього лиш має 40 см і коштує 35 гривень. Доступна ціна для домашньої вази просто, ну, мені здається, ідеальний варіант. І ось троянди, хочу вам сказати, знак свіжості троянди – це ось ці зелені листочки по кругу. Якщо вони не обірвані, значить троянда свіженька. Вона не брудна, не стара, а саме-саме свіжа. Тому що коли вона вже стоїть трошки, ці листочки забирають, бо вони починають тьмяніти. А коли вони ще зелені, гарненькі, то вона свіженька. Галузкова така трояндочка, Дуже гарна, люблю її. І ось така наша українська троянда. Чомусь вона в цей раз її дуже рано зрізали, і вона начебто не дорозвинута. Зараз вам покажу ось таку малесеньку, вона має бути набагато більша. Видно, немає цвітіння, бо холодно на теплицях, і її ріжуть, тому що є попит, всім потрібні троянди, і їх ріжуть трішки недорозвинутими, не такі вони, як мають бути. Взагалі, як привозять, буває класно, таку велику, напиту, красиву, а це <laughs> трішки вона ще маловата. Рановато її зрізали, але це знаю я і ще декілька людей. А так то вона нормальна, вона і нормально постоїть, просто ще немає ще такого вигляду, як би вона могла себе показати. Не в тій ще красі. Але теж симпатична. Всі квіти гарні, як на мене, немає <laughs> негарних квітів, так як і люди, кожен має свою якусь родимку, кожен має якусь свою особливість, колір очей, колір волосся, так само і квіти. Всі гарні, всі прекрасні. Ще така моя одна невеличка порада, якщо у вас є таке, знаєте, романтичне натхнення, ніколи, будь ласка, <laughs> ніколи не приймайте ванну з пелюстками троянд, саме куплених ось цих магазинних, голландських, неважливо, українських. Цього робити просто не потрібно. Я вам не рекомендую це робити, тому що всі квіти оброблені такою хімією, що бажано одягати рукавички, коли з ними працюєш. Висипи на тілі з'являються у всіх. У всіх флористів, просто на різні квіти, знаєте, різні гербіциди. І я вже дуже багато років в цьому <laughs> колочуся, і дуже багато знайомих від різних квітів. Є такі, що взагалі покинули цю справу, тому що сильна алергія, не тільки висипи, а і на обличчі з'являється, знаєте, отікають очі, ось ці прям такі соплі. Ну, я вам кажу, що алергії тут багато у всіх, і тому бажано цього не робити. Якщо ви хочете вже такої романтики, якісь беріть у бабушки, купуйте домашню троянду і робіть. Ніколи такого не робіть з купленими саме квітами. Це така моя рекомендація з мого досвіду. Просто багато є, що просто приходять люди і кажуть: о, яка краса, я би там кожного разу приймала ванну з пелюстками троянд. А ти не дивишся на це все зсередини і розумієш, що тут і самому треба працювати просто в рукавичках, але це незручно, я вам скажу, занадто прям незручно. Тому це така моя маленька <laughs> рекомендація.
Дивлячись, знаєте, зі свого досвіду, зробила таку яскраву гарну композицію, вона трішки розбавила мою вітринку. Показую вам ще трішки квітів, ну краса, просто, знаєте, квіти — це для мене краса і таке маленьке натхнення. Чого бажаю і вам, можливо, ви надихнулися цим відео. Дякую вам всім, хто додивився до кінця, хто залишив свої вподобайки та коментарі. Дякую вам щиро за увагу, що дивитеся кожного дня, і до зустрічі з вами у нових відео.